Навчання впродовж життя – такий девіз роботи центрів професійної досконалості, які планують відкривати в Україні на базі закладів професійно-технічної освіти. Перший з'явиться на Рівненщині у Квасилівському професійному ліцеї.
Для усіх людей, які хочуть змінити рід діяльності, отримати короткотерміно-, за короткотерміновими програмами е, вміння і навики. І, власне, такий сучасний, новий, вперше в Україні заклад буде створено. Інвестиція у розмірі шість цілих сім десятих мільйонів євро в рамках підписання меморандуму буде скеровано Квасилівському професійному ліцею.
Такі центри професійної досконалості будуть цікаві як власникам бізнесів, так і тому дорослому населенню, яке забажає отримати нову або додаткову професію. Навчання буде абсолютно безкоштовним, а програми триватимуть від кількох тижнів до кількох місяців.
Це не тільки про профтехосвіту, це про швидку реакцію і реагування на виклики. Сьогодні ми бачимо величезні виклики, спровоковані широкомасштабною агресією. Наша спільна задача – швидко розгорнути інфраструктуру підготовки. Інфраструктуру підготовки саме до викликів, які ми маємо. Сьогодні в Квасилові ми започатковуємо проєкт, який буде мега потужним для всієї області. Це точно не тільки про громаду Рівного, Квасилова, а про область та, мабуть, Західну Україну.
Рівненську область як першу в Україні для створення такого центру обрали не випадково, адже, за словами директора другого регіонального представництва Українського фонду соціальних інвестицій, тут один з найвищих показників розвитку профтехосвіти в Україні.
Він передбачає не тільки навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації як дітей, так і дорослого населення для збільшення конкурентоздатності на ринку праці. Він передбачає, що будуть під-, проходити підвищення кваліфікації ваші ж педагогічні працівники, майстри виробничого навчання і так далі. А це, ну ви розумієте, це підтягує, ви вже будете за собою вести інших.
Фінансується проект зі створення центрів професійної досконалості урядом Німеччини. Саме вони обирали заклад для його реалізації. Квасилівський ліцей має у своїй структурі три навчально-практичні центри, тому створення ще й центру досконалості дозволить комплексно навчати як первинній професії, так і додатковим.
Професії різні, це починаючи від кухарів, кондитерів, електрогазозварників, рихтувальники кузовів автомобілів, автослюсарі, будівельники, це буде каркасне будівництво, створене на базі даного навчального закладу. Також мехатроніка, робототехніка – це великий спектр професій і це не є обмеження. Це знову ж професії будуть диктуватися інвесторами, які будуть працювати в Рівненській області, ну і взагалом в західному регіоні України.
Проект реалізовуватимуть до дві тисячі двадцять восьмого року, а підписаний сьогодні меморандум між закладом, адміністрацією та представництвом Українського фонду соціальних інвестицій дозволить розпочати на конкурсній основі обирати проектну організацію, яка займатиметься модернізацією приміщень, де розташовуватиметься центр.